Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте вересня, з вами знову Валерій Клочок. Вихідними в Києві відбувся дуже цікавий захід, який називається «Ялтинська європейська стратегія». Його організовує Пінчук дуже давно, але нині не в Ялті. А в Києві це відбувається, і там був президент Фінляндії Александр Стубб, який натякнув, що ну колись Фінляндія втратила десять відсотків території. Не хотів би, каже, такого для України, але такого сценарію він не виключає. Окрім того, Дональд Трамп заявив, що він вкрай незадоволений позицією Європи стосовно санкційного тиску на Росію. Перестаньте купувати нафту, говорить він їм, і вводьте санкції такі, які ми ввели. Ну, направду, він правий, друзі. Давайте зараз детально розберемося із тим, що мені відомо на цю хвилину і що маю вам повідомити, тому що теми, які буду зараз розповідати, як на мене, вони, як завжди, дуже важливі, а ви пишіть, будь ласка, свої коментарі з приводу почутого. Мені цікаво, як ви знаєте, завжди знати, як ви міркуєте з приводу почутого. Розпочну, друзі, із не дуже приємної статистики. Росіяни вночі атакували Запорізьку область, сталося займання приватних будинків, також вони завдали ударів, кілька ударів по Дніпропетровській області. У Криворізькому районі ліквідували пожежу, яка виникла після ударів. Під Павлоградом загорілася будівля транспортного підприємства. У Синельниківському районі після прильотів кабів і еф пі ві дронів також були пожежі, зокрема горіла лікарня. Такий військовий об'єкт, на жаль, у росіян. Точніше, у нас вони вважають лікарні і школи військовими об'єктами. Загалом, по статистиці, в ніч на п'ятнадцяте вересня Росія завдала удару по Україні трьома зенітними керованими ракетами ес триста із Курської та Білгородської області вони залетіли, та вісімдесят чотири дрони прилетіло до нас різного типу, шахед, гербери і інші. Збито чи подавлено було п'ятдесят дев'ять повітряними силами і зафіксовано влучання ракет та двадцяти п'яти ударних безпілотників на тринадцяти локаціях. І західна преса з посиланням на статистику повітряних сил сьогодні публікує інформацію про те, скільки взагалі було нанесено ударів по Україні. В поточному році по Україні прилетіло понад тридцять чотири тисячі ударних безпілотників і дронів-обманок. Це в дев'ять разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Було збито або знешкоджено із застосуванням засобів РЕБ вісімдесят вісім відсотків цілей. Це немало, але показник минулого року був кращий – дев'яносто три відсотки. Росіяни вдосконалюють свої шахеди і ракети. На жаль, найбільша кількість випущених російською армією безпілотників була зафіксована на другому тижні липня – понад дві тисячі одиниць. І це рекордний показник загалом за весь час війни. Збиваємо ми, в принципі, непогано повітряні цілі, ну, принаймні, різні думки є, але от поляки кажуть, що вони теж класно збивають. Ну, як ви знаєте, вони Минулого разу, останнього разу, коли був знову інцидент проти Польщі, тому що він був точно не перший, збили з двадцяти одного чи з двадцяти трьох, чи то три, чи чотири безпілотники. І Сікорський говорить, що це абсолютно нормальний результат. І він каже, я не згодний з твердженням, що польська П П О була не готовою до атаки Росії. І що він говорить? Дрони не досягли цілей, майну було завдано незначної шкоди, ніхто не постраждав. Якби це сталося в Україні, за українським визначенням, це вважалося б стовідсотковим успіхом. Ну, тут я з ним трішки не погоджуюсь, м'яко кажучи, трішки. І він сказав, що Польща може збивати дрони над Україною, але таке рішення має прийматися разом із союзниками. Тому, коли ви сьогодні читаєте в телеграм-каналах про те, що Польща готова збивати дрони російські на території України, це, власне, думка Сікорського. НАТО не готове до цього, друзі. Але на болотах уже заявили, що якщо це станеться, якщо НАТО надасть такий дозвіл, то це буде означати, що Альянс вступив у війну з Росією. Так це прокоментував Медведєв, запасний президент у Росії. Ну а Володимир Зеленський під час Ялтинської конференції, про яку я вам говорив, заявив, що пригрозив, як пишуть ЗМІ, і певно це воно так і є, влучно, що якщо буде продовжуватися війна, то, звичайно, у Росії не залишиться жодного шансу для того, щоб продавати нафту за кордон. Про що йдеться мова? Він згадав удари по російському порту Усть-Луга, де заправляються нафтові танкери, і наголосив. Каже, дякую від спецназу Ес Бе У, який в останні дні дуже якісно відпрацював по Приморську. Найбільший нафтовий термінал Росії на Балтійському морі. Є істотні пошкодження, все перевірено, і це відчутно для ворога. Наші спецназівці тримають у полі зору також порт Усть-Луга та всі інші російські точки виходу на світовий ринок. Це дуже гарна заява, друзі, в контексті того, що якщо західні наші партнери дуже хочуть мати російську нафту, але не будуть нам допомагати належним чином, то, звісно, цю нафту вони отримувати не будуть. Чому я говорю про західних? Тому що тіньові танкери з Балтійського регіону йдуть саме через води країн Європейського Союзу. Вони про це знають, оскільки вони не можуть це контролювати, будемо контролювати ми. Ну а далі ці тіньові танкери, як ви знаєте, перезавантажуються, перевантажуються або передають, переливають цю нафту в різних нейтральних водах на дуже цікаві також танкери, але вже потім ця нафта стає легалізованою. Такі випадки, на жаль, фіксуються. І присутній Стубб на Ялтинській європейській стратегії, так називається ця конференція, президент Фінляндії, зробив, як я вам сказав на початку відео, дуже цікаву та інтригуючу заяву. Про що він говорить? Він говорить про те, що Путін за четвертий рік війни не досягнув жодного стратегічного успіху. Направду так і є. Він каже, він планував захопити всю Україну за чотири дні. Минуло вже чотири роки. Він хотів розділити Захід. Тепер він більш єдиний, ніж будь-коли.
Ну, можливо, але тут я посперечався зі Стуббом. І каже, Путін прагнув зменшити витрати НАТО, Трамп підняв їх до п'яти відсотків. Тут загалом так, але до п'яти відсотків через десять років. Що буде через десять років, ще поживемо, побачимо. І також Стубб згадав війну Радянського Союзу проти Фінляндії і говорить, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Фінляндія зберегла свою незалежність, але втратила десять відсотків території та суверенітету, щоб обрати союзи. Я ніколи не хотів би такого для України, сказав Александр Стубб. Минулого тижня Зеленський говорив про те, що перемогою для України буде збереження суверенітету. Ну, звісно, про територіальну цілісність мови поки що не йде, тому що повернути території, які окупувала Росія, вкрай буде непросто, але аналогія з Фінляндією звучить уже у медіапросторі не вперше. Якщо до початку широкомасштабного вторгнення говорилося про фінляндизацію України як один із варіантів існування тоді як нейтральної країни, тепер мова йде про те, що Україна, якщо і втратить контроль над частиною території, вона може бути така, як Фінляндія, дивіться, адже Фінляндія збереглася як незалежна країна, і стати в перспективі і членом Європейського Союзу, і членом Північно-Атлантичного альянсу. Ну, загалом, у даному випадку, в нинішній історії України, це як варіант, я вважаю, абсолютно може бути і більш прийнятним для України, аніж ми втратимо взагалі суверенітет, бо така загроза є. І зараз такою заявою Александр Стубб допомагає прокачувати суспільство про те, а що ж ми думаємо про це. Я не виключаю, що ми скоро побачимо відповідну навіть соціологію. Дональд Трамп разом з тим сказав, що поки що не бачить перспективи прямих переговорів між Путіним та Зеленським і каже, що вони просто один одного ненавидять. Ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна. Його запитували, чи буде саміт, чи буде зустріч. Він говорить, та неважливо, як це буде називатися. Головне, щоб вони зустрілися, але, каже, вони вдвох розмовляти не будуть, і мені доведеться виконувати роль посередника. Каже, це буде тристоронній саміт, тристороння зустріч. Але поки що про місце і дату такої зустрічі ніхто не говорить. Адже фактично переговори поставлені на паузу. І їх можна зрушити з місця, звісно, в тому випадку, якщо тиск на Росію буде посилюватися. Зараз про це активно ведеться мова між Європейським Союзом, Британією і Сполученими Штатами Америки, ну і іншими країнами. Але поки що не поспішають ні одні, ні інші вводити санкції. дев'ятнадцятий санкційний пакет, який анонсувала Європа ще минулого тижня, до цього часу так і не з'явився в пресі, щоб ми з вами про нього поговорили. І Дональд Трамп говорить про те, що він не проти санкцій проти Росії, але якщо це зробить і Європа, бо Європа ввела санкції проти Росії, недостатньо жорсткі. Тут, друзі, я з Трампом погоджуюсь на всі сто відсотків. Що він говорить? НАТО має об'єднатися, Європа має об'єднатися і зробити це. Послухайте, Європа – це мої друзі, але вони купують нафту у Росії, тому не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто діє на повну потужність. Я готовий рухатися вперед, але вони теж мають це робити. Я думаю, що вони це зроблять, але зараз вони тільки говорять, а не діють. Подивіться, вони купують нафту Росії, ми не купуємо нафту Росії, вони купують багато нафти Росії, це не угода. Я чую коментарі моїх колег, і тут на каналі ви чули, що основними покупцями російської нафти є Угорщина та Словаччина. Так, дійсно так і є, але це не означає, що Угорщина і Словаччина і надалі можуть це робити. Це неправильно. Тим паче нафтопровід «Дружба», як на мене, треба вивести повністю з ладу, і європейці мають швидше думати про те, як диверсифікувати джерела енергопостачання. Це стосується нафти, газу, електроенергії і так далі. Тому що дуже поволі вони відходять від російської енергозалежності, не поспішають. Тому я вважаю, що Трамп правильно робить заяви на адресу європейців. І якщо вдасться їм погодити позиції, це буде дуже непогано. Але є одна проблема. Справа в тому, що Трамп ніколи не був прихильним до санкційного тиску, хоча окремі санкції Сполучені Штати Америки проти китайських компаній вже ввели. Тих компаній, які постачають на російські ринки товари подвійного призначення, які йдуть у В П К Росії. І щодо можливих вторинних навіть санкцій, про що був дуже гарно анонсований відповідний законопроект Ліндсі Грема та Блюменталя ще влітку, сьогодні також не доводиться говорити. Видання «Політико» пише про те, що в керівництві республіканської партії говорять, що немає шансів, що ініціатива сенатора Ліндсі Грема проведення антиросійських санкцій, як вони кажуть, але це мита фактично, тому що це вторинні санкції, що ця ініціатива буде включена в законопроект про фінансування уряду США. І кажуть, що фактично цю ідею можна похоронити. І наголошують у виданні, що основною вимогою Дональда Трампа, про що ми щойно з вами говорили, друзі, є відмова Європи від закупівлі російських енергоносіїв та мита країн НАТО проти Індії і Китаю. Але це дуже складна дискусія. Втім, на шпальтах газет вона триває. І нині Китай і США ведуть переговори про мита. Зокрема, вони говорять про те, чому Пекін постачає технологічні товари до Росії, як це обмежити, чи будуть якісь перспективи досягнуті. Ну, про це фактично ніхто не говорить, кажуть, що поки що також все там на паузі між Пекіном та Вашингтоном. Переговори пройшли буквально вчора, чотирнадцятого вересня в Мадриді. Це четвертий раунд торговельних переговорів, так їх називають.
Там говорили в тому числі про те, чи буде проданий TikTok, тому що є відповідна норма закону, яка передбачає, що на території Сполучених Штатів Америки компанія ByteDance, яка володіє цією соціальною мережею, має або його продати зовсім, або ж, власне, продати частину, щоб Сполучені Штати Америки фактично контролювали. Китай виступає категорично проти цього. Термін кінцевий до ухвалення рішення спливає сімнадцятого вересня, не виключаю, що Трамп його продовжить, враховуючи те, що торгівельні переговори тривають і війна не завершена Росії проти України, а Трамп дуже хоче її справді припинити. Бажання в нього таке є, воно очевидно, і от Дональд Трамп навіть нібито запитував своїх помічників, чи перемагає Росія справді у війні проти України. Про це повідомив спецпосланець Дональда Трампа в Україні Кіт Келлог. І сказав, чи перемагає Росія, це чудове запитання, коли його запитав Дональд Трамп, тому що його мені поставив президент в овальному кабінеті приблизно шість тижнів тому, і я рішуче відповів: пане президенте, не слухайте тільки мене. Ваш голова Об'єднаного комітету начальників штабів Ден Кейн чекає зовні. Він стоїть біля автомобіля. Запросіть його, спитайте його про це. Він ваш головний військовий радник. І Трамп так і зробив, говорить Келлог. Ден сказав те саме, що і я. Чи вони перемагають? Ні, вони не перемагають. А Путін може говорити, що перемагає скільки завгодно. І це було до зустрічі Трампа із Путіним в Анкориджі. Втім, як ви бачите, друзі, це ніякого враження на Трампа не справило і думку він свою про Путіна не змінює. Тому будемо дивитися, як будуть розвиватися події, тому що все ж таки Трамп визнає, війну зупинити швидко не вдалося, це не таке просте питання, як він собі думав, і тиск на Трампа здійснюється, в тому числі і нами, і Європейським Союзом. Звісно, дуже хочеться, щоб цей процес тривав якомога коротше. На завершення вам ще дві новини про ситуацію в Молдові та в Північній Кореї. У Молдові двадцять восьмого вересня відбудуться вибори до парламенту. Це справді дуже важлива подія. Ви вже неодноразово бачили огляди в мене на каналі моїх колег про політичну ситуацію в цій країні. Майя Санду заявила, що Росія розширила своє втручання в парламентські вибори в Молдові, і це розширення охоплює також виборців, які проживають за кордоном. Це дуже важливо, тому що діаспора завжди допомагала їй перемогти на виборах. Як буде цього разу, будемо бачити. Ну, в принципі, говорити про те, що її політична сила отримує там більшість у парламенті, не має підстав про це навіть і говорити. І Північна Корея заявила про те, що вимога Дональда Трампа про денуклеаризацію півострова, точніше Північної Кореї, взагалі знімається з порядку денного і не може обговорюватися. Статус ка ен де ер як ядерної держави, який був остаточно закріплений у найвищому та базовому законі країни, став незворотним.
Це йдеться в заяві постійного представника ка ен де ер при ООН та міжнародних організаціях у Відні. І далі говорять, що прагнення США до денуклеаризації у Пхеньяні вважають анахронізмом, провокаційним актом і втручанням у внутрішні справи країни. ка ен де ер заявила, що ядерна зброя є неминучим вибором для оборони від американських ядерних загроз. Трамп просував цю ідею ще під час своєї першої каденції, провів три саміти з Кім Чен Іном саме для денуклеаризації Північної Кореї. Обіцяв Кім Чен Іну зняти санкції, але ці всі саміти закінчилися нічим. Вплив Китаю набагато більший, ніж Америки на ка ен де ер. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково ставте вподобайки. Ви ж знаєте, добре, їх забагато не буває. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!